Правоохоронці Прикарпаття викрили корупційну схему у сфері вищої освіти, пов'язану з вимаганням неправомірної вигоди за сприяння у захисті дисертації. У ході досудового розслідування слідчі Івано-Франківського районного управління поліції спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань Нацполіції та співробітниками Служби безпеки України в області встановили, що науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти Івано-Франківська та Львова вимагали у аспірантки грошові кошти за позитивний результат публічного захисту дисертаційної роботи. Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували, що наукова керівниця однієї з аспіранток під час підготовки до захисту наукової роботи з культурології повідомила, що для, так би мовити, успішного результату необхідно передати щонайменше 2000 доларів. Ці гроші мали розділити між собою викладачі, які входять до разової спеціалізованої вченої ради та будуть присутні на захисті. Поліцейські задокументували, що наукова керівниця неодноразово наголошувала, у разі відмови заплатити аспірантка не захиститься, а відтак не отримає науковий ступінь доктора філософії. Поліцейські задокументували факти отримання неправомірної вигоди всіма фігурантами. Члени спеціалізованої вченої ради та інші посадові особи отримали хабарі як готівкою, так і на банківські картки. Наразі у кримінальному провадженні фігурують шестеро осіб. Це професори, доценти та завідувачі кафедр закладів вищої освіти Івано-Франківська та Львова. Науковій керівниці слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 354 «Підкуп працівників підприємства, установи та організації» Кримінального кодексу України. Аж іншим посадовцям за частиною 1 статті 368 – це одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Правоохоронці наразі встановлюють усіх осіб, причетних до корупційної схеми, а також перевіряють можливі інші факти вимагання неправомірної вигоди у сфері освіти.